Як буквально за кілька секунд позбутися своїх страхів або принаймні мінімізувати їх вплив на своє життя? Вітаю, мої хороші! З вами Надія Савицька, і сьогодні ми з вами будемо говорити про страхи. Не просто говорити, а прямо тут і зараз зробимо невеличку практику, яка допоможе вам позбутися ваших страхів або принаймні значно знизити їх вплив. Що таке страх? Страх – це взагалі базова емоція кожної людини. Страх нам потрібен, як і всі решта наші емоції. Тому що страхи дуже часто захищають нас від небезпек. Вони призвані нам для того, дані нам для того, щоб уберегти наше життя і захистити нас. Але в сучасному світі більшість страхів абсолютно нелогічні, ненормальні і абсолютно ні від чого нас не захищають. Хіба що захищають від стрим, щоб стримувати наш розвиток і рух до наших цілей. І саме страхи дуже часто заважають людині рухатися до її мети, приймати якісь важливі рішення, щось в своєму житті змінювати. Людині простіше сидіти в своїй такій зоні комфорту, в своїй такій хатиночці, ніж десь виходити, себе реалізовувати, пробувати щось нове і досягати своїх цілей. І дуже часто на заваді якраз стоять страхи різного роду. Ці страхи не мають ніякого відношення до того, щоб нас захистити. Але наша підсвідомість настільки має багато цих різних страхів, що постійно включає в тому чи іншому випадку ці страхи. І така людина, звісно ж, почуває себе десь трошки нещасною, нереалізованою, не до кінця може себе проявити, тому що боїться. Отже, давайте розпочнемо. На початку я вам хочу сказати, що в цій практиці візьміть не якісь панічні атаки, фобії, не страхи, які вводять вас одразу в таку величезну паніку, а страхи, наприклад, які заважають вам десь діяти, розвиватися, які страхи, які м- заважають вам приймати якісь життєві, важливі життєві рішення. Так? Тобто, можливо, ви боїтеся виступати на камеру, можливо, вам страшно навіть завести соцмережі, почати проявлятися десь в соцмережах, написати якийсь свій допис. Можливо, вам страшно прийняти якесь рішення, або страшно сказати якійсь людині правду, та? Можливо, ви не хочете там з нею спілкуватися. Можливо, вам просто навіть страшно сказати комусь ні або комусь так, та? Тобто страшно відмовляти. І від цього ви відчуваєте страх, дискомфорт і намагаєтесь уникнути цієї дії. Візьміть зараз ось такий свій страх. І перше питання, яке я хочу вам задати, це чого на даний момент ви боїтеся? Задайте собі це питання. Чого на даний момент я боюся? Наприклад, я боюся написати клієнтам про про які, якусь свою акцію. Я боюся написати клієнтам про якусь свою акцію. Давайте візьмемо такий страх. Це я беру просто як приклад, щоб ви могли попрактикуватися. Ви берете свій страх. Ви, наприклад, говорите, я зараз боюся те-то й те-то. Ви можете прикрити очі, можете залишатися з відкритими очами. І переведіть фокус уваги на ваше тіло. Попробуйте в своєму тілі знайти цей страх. Тому що будь-яка емоція, будь-яка, будь-який страх, він має відбиток у нашому тілі. Він знаходиться в нашому тілі. Саме так ми можемо розуміти, що ми на даний момент проживаємо. Так, сконцентруйтесь, це можуть бути навіть різні місця у вашому тілі. Це може бути якесь одне місце. Якщо ви відчуваєте цей страх в різних місцях, знайдіть центр цього страху і попробуйте навіть наче перетягнути всі решта місця в одне місце, щоб цей страх він сконцентрувався в одному місці, у вашому тілі. Якщо ви відчуваєте це в одному місці, наприклад, ви відчуваєте десь тут цей страх, так, у вигляді якихось своїх відчуттів, попросіть цей страх, щоб він вийшов до вас на долоню. От прям через ручку, щоб він вийшов на долоню. І нехай він з'явиться тут на долоні, щоб ви могли на нього подивитися. І, можливо, ви побачите якийсь образ, можливо, ви побачите якусь енергію, можливо, ви побачите якийсь колір, можливо, ви будете відчувати своїми пальчиками, яку текстуру має ваш страх. Можливо, ви просто будете знати, що цей страх тут на руці у вас знаходиться. І коли ви зможете подивитися на свій страх отак от на долоні, просто подивіться на нього ось так. Подивіться на нього. І посміхніться йому. Скажіть: привіт, я тебе бачу, я тебе відчуваю, я тебе знаю. Роздивіться його, подивіться, подивіться, коли ви звертаєте увагу на нього, що з тим страхом відбувається. Можливо, він якось змінюється, можливо, він якось зменшується, можливо, ви щось відчуваєте, якісь зміни в своєму тілі. Просто дуже і дуже уважно. Ви можете, нагадую, робити це з закритими очима, просто уявляючи, що цей страх знаходиться на вашій руці і як він виглядає. Якщо вам простіше з закритими очима, ви робите цю практику з закритими очима. Посміхніться йому ще більше. І скажіть цьому страхові: я більше не буду тебе тримати. Я більше не буду за тебе триматись. Я більше не буду тебе змушувати перебувати в мені. Я звільняю тебе від себе. І я звільняю себе від тебе.
Можете зробити глибокий вдих, видих. І відчути, яка ваша енергія допоможе цей страх трансформувати. Можливо, це якась енергія впевненості, можливо, це якась енергія сміливості, можливо, це просто ваша любов, ваша увага і ваше розуміння. І направте оцю от енергію прямо з свого серця, ви можете навіть уявити будь-який колір, якого би кольору була ця енергія. Чи просто такий яскраво там золотий потік з вашого серця, просто направте на цей страх, дозвольте собі відчути, як цей страх обволокується цією енергією, як він, як він прям, як ця енергія проникає всередину нього. І подивіться, що з ним відбувається, як він змінюється. Він почне або розчинятися, або десь зменшуватися, або ще щось, так? І робіть це, направляйте цю енергію до тих пір, поки цей страх повністю-повністю не зникне з вашої долоньки. Після цього просто можете зробити глибокий такий вдих, видих, прислухатися до свого тіла, запитати себе, чи можете ви зробити те, чого ви боялися, чи можете ви зараз прийняти рішення. Від, обов'язково відслідкувати, як змінився ваш внутрішній стан. Тобто, якщо на початку ваш страх, можливо, був там на десятку по десятибальній шкалі, то наскільки він зараз, ви його відчуваєте, чи, можливо, ви його зовсім не відчуваєте. І обов'язково так само поділіться, ну, відслідкуйте, відстежте по собі, чи можете ви робити тепер ту дію, яку ви боялися. Можливо, з цим страхом потрібно буде попрактикувати кілька разів. Але чим класна ця техніка, тому що ви можете, якщо у вас багато якихось різних страхів і вони заважають вам діяти і рухатися, ви можете її практикувати кожного дня, беручи якийсь один або кілька своїх страхів і просто отак от пропрацьовуючи. Коли ваш стан змінюється, коли з'являється у вас енергія, просто вкладайте її в ті дії, яких ви боялися робити. І буде вам щастя! Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи була вам корисна ця техніка, чи вдалося вам її зробити, чи що у вас змінилося на початку і в кінці. Я буду вам дуже вдячна за це. І обов'язково задавайте так само ваші питання, я буду ділитися далі якимось техніками, усвідомленнями, можливо, розкривати якісь інші теми. Бажаю вам миру і добра і всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.